Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, чому закулісся вже помирає і які на цю причини. І також поговоримо, що буде далі із цим каналом. Поїхали! Хто не знає, це мій не основний канал. І насправді в мене є основний канал, на якому більше 100 підписників. Там я викладаю по Майнкрафту різні ігри, викладаю цікаві факти і все таке. Тому якщо бажаєте, ті, хто не перейшов з того каналу, підпишіться на той канал. Буду дуже радий. Я пам'ятаю закулісся у 2021 році. Це для мене було щось нове, і я деякий час навіть вважав, що воно існує, але насправді воно і так, і так не існує. Я знав це ще до всесвіту Кейна Пікселса, який, до речі, усе і зіпсував. Ви спитаєте, чому зіпсував? Всесвіт ж класний у нього. Згоден, закулісся Кейна Пікселса доволі класне, проте складно там якось вижити. Але багато дітей прийшло у закулісся, які знімають такий ідіотський контент по ньому і вважають, що всесвіт Кейна Пікселса та бактерія канон. Це дно також існує і в україномовному контенті. Там просто спочатку, от, наприклад, я бачив одне відео, там з якоюсь там іграшкою дитина пішла в туалет, провалилась за кулісся, а закулісся — це коридор. Ну, одним словом, це такий крінж, що я не міг навіть дивитися це. А якщо дивитися, то сміятися. Не знаю, як в англійськомовному контенті, але в кацапськомовному такий контент, мені здається, був одним із перших. І після того він вже якимось чином пробрався на українськомовний контент. І це дуже погано, що таких дітей багато, і вони знімають такий крінж. Тепер про фанбазу. Фанбаза має дві частини сайти – Wikidot та Fandom. Fandom – це така частина, в якій дуже багато малих дітей створюють свої рівні. І вони виглядають такими ідіотськими, що від деяких навіть блювати хочеться. Wikidot майже не процвітає. Там видаляють деякі рівні, там, наприклад, 158, а старі рівні, наприклад, 2, 4, 52, їх просто переписують. І мені здається, що ці переписування, вони навпаки гірше зроблять. Що ж буде далі на цьому каналі? Ще невідомо. Я, мабуть, буду більше знімати контенту на той канал основний, як це було до початку серпня 2022 року. Можливо, я створю свою власну кріпіпасту або буду робити щось в типі, наприклад, тих самих лімінальних архівів відео. Можливо, я тут абсолютно зміню контент і буде тут, наприклад, коротше кажучи, або якісь летсплеї по якихось іграх.
Хоча з останнім я би поспорив, адже я таке знімаю зазвичай на свій основний YouTube канал. Напевно, цей канал в найближчі тижні або місяці буде закинутий, та й то він зовсім не зародився добре. А от YouTube канал мій основний буде продовжувати процвітати як останні 3 роки. Якщо ви бажаєте далі слідкувати за мною, підписуйтеся на мій TikTok, YouTube і так все так далі. А я вам бажаю всього найкращого, усім па-па.
Waka waka eh eh, Zamina mina zangalewa, anawa ah ah. Zamina mina eh eh.